Доброго дня чи вечора, хто там коли що дивиться. От, зараза, вчора вже така була надія, що все буде нормально. Запустили. Точніше, ми його навіть не запустили другий раз. Ну, маю на увазі на мокру. Заляли воду, і тут ось під помпу чурком вода пішла. Чого? Ще поки не знаю, але вже добираюся. Але буду крутити і попробую вам байки розказувати. От. Ввечері придумав, можете сказати, що то пригоди діда Василя. Ну, по-перше, мої самі ярі підписчики то мої внуки. Внуки, привіт. <laughs> От. Ну, як вони, коротше, то моєї сестри внуки, тобто мої племінниці, діти. От. Дзвонять: "Дід Василь, коли буде продовження?", якщо щось їх цікаве. Якщо не дуже цікаве, то тільки кривляться. Ну, понятне діло, що там дітям може бути. Ну, щось цікаве буває. От. Ну, так я от собі придумав. Ну, і, в принципі, працюю на майбутнє. Мені вже й так під 50, так що діло йде до діда. <laughs> От я собі задумав пригоди діда Василя. Може, в майбутньому будуть внуки дивитися, так же ж діда. <laughs> Мої, ну, маю на увазі внуки, як от мої хлопці почнуть стругати. От. Бо я вже хлопцям старшим кажу: "Хлопці, тако, або ви мені робите внуків, або я вам братів". <laughs> Ну, коротше, така історія. Я про все про ті жарти і підколи на тракторній бригаді на роботі. Я за своє життя на багатьох роботах попрацював. Ну, були такі всякі, якби такі неписані жарти, ну, підколи там, ну такі, ну, але такі добродушні, таких злосних, як там на тракторній бригаді, ніде такого я не зустрічав і не чув. От. А то таке, знаєте, жорстковато вони підколювали. Ну, підколи, ну ладно, там послати з відром в село по іскру, чи там гусениці гусеничному тракторі змащувати. Вот. Ну, то таке смішно всім посміятися, то звичайна справа, як на мене. Ну, але робити такі збитки вже серйозніші, які, як би сказати, приносили ущерб серйозний, ну, і сиділи, тішилися. От. Ну, коротше, що ще про їхні, про жарти тієї бригади знаю. Знаю, був випадок. Ну, то вже роки пройшли, можливо, я вже щось наплутав, але ж, по-моєму, що Петро Лівар прийшов на роботу, ну, тільки став молодий хлопець, там молодший за мене щось на рік чи два. Вот.
Теж після бурси, чи я не знаю, після чого він прийшов на Молдаван, посадили його. Так ті жартуни, що зробили, вони йому десь встромили чи то тряпку, чи якусь пробку в систему живлення. І він десь там чи виїхав в поле, чи тільки з тракторної бригади, чи тільки завівся, я не знаю. Ну, коротше, хлопака мучився до сліз з трактором і не може завести, і щось чмихає, перхає, а ті ходять, гади, тішаться кругом нього. Ну, я, правда, тієї історії особисто не бачив, бо я вже тоді був в полі, а приїхав з поля вже на другий день, мені там розказують хлопці: чуєш, чуєш, як підкололи. От. А я собі от розказував вам, чого на мене так вз'їлися вони і мені так збитків багато робили. І я це собі нагадав. Кстати, хтось з підписчиків написав мені ту історію, нагадав за ту історію насчет змащування гусениць. І не хоче, ну ладно, хай собі буде. І по іскру бігати. Так до мене то з того все і почалося. Я ж тепер собі нагадав. Теж мене посилали по іскру, ну, <laughs> чуєте, я трошки там, <laughs> понятне діло, яка іскра, яке відро, яке змащування гусениць. Ну, але ж я кажу до них, я піду по іскру, якщо ви мені скажете, скільки літрів кліренсу заливається в Молдаван. Та, ге-ге-ге, який кліренс, такого не заливається в Молдаван. От кажу, скажете мені, скільки літрів заливається, кажу, от у нас вчили. А то улюблений жарт нашого майстра в учбовому був насчет того кліренсу. Він не раз його згадував на уроках, а потім і на екзамені прикалувався з пацанів, хто десь неуважно слухав. От. Ну, я собі той жарт взяв на озброєння і кажу до них, ото якщо скажете, скільки літрів кліренсу, а дядьки старші, <laughs> вони такого слова, певне, навіть не чули. Що вони роблять? Вони шурують до головного інженера. О, я думаю, що він пам'ятає, та може не пам'ятає, бо <laughs> з таким питанням <laughs> насчет того кліренсу. Інженер там, звісно, випав в осад. <laughs> Ну, але пояснив, що їх жорстко під'їбав пацанюра. <laughs> І ото, по-моєму, вони з тих пір на мене так жорстко вз'їлися. Ну, докучали вони, ну вірите, ну, ладно, там, кажу, жарти жартами, а то вже, ну, до того доходило, що то просто неможливо було працювати. Ну, то заважало дуже сильно. Вот. Ну, а що зробиш? Ну, збитки, от, наприклад, був такий в мене ще випадок.
Послали мене допомогти чоловікові, десь там поломився трактор в полі. Як послали? Значить, велосипед остався на тракторній бригаді в майстерні, а мене завезли машиною якусь грузовою туди, та ще якісь там запчасті до тракториста на поле. І я йому там допомагав цілий день. Ввечері добираюся на тракторну бригаду і чую такий анекдот. Мій ровер висить в майстерні на тальці, піднятий під самий дах майстерні, то десь приблизно двохповерхова висота будинка. От. Рубільник вирубаний. І, по-моєму, чи щитова замкнута. Ну, коротше, що замкнуто, що я його опустити сам не можу ніяк. А на тракторній бригаді є тільки сторож. До сторожа, він каже: "Я ключів до того не маю". І що? І я пендую додому пішки, блін, з тетелькою цвілію. Ото їхні такі жарти були дурнуваті. От. А потім на другий день так само пішки пендую на роботу. І ще є думка, що взагалі того ровера не знайду. Ну, слава Богу, ровера прийшов, то ровер просто стояв під стіною, вже хтось його впустив, комусь була потрібна талька зранку, от, трактористів. От. І то вони так постійно, постійно докучали, збитки такі робили всім, не тільки молодим, але, ну, хіба начальства не зачіпали. Ну і я не то, що там думав, як їм відомстити, але воно само підсказало, як то кажуть, життя. Значить, кручу я свого трактора Молдавана в новій майстерні. <clears throat> Щось я робив, що саме на яму трактора загнав, в ямі сиджу, щось там, не пам'ятаю, ходову, напевне, робив, бо там ходова вічно в тих Молдаванах розлазилася. І до нашого начальства приїхали, а то ж початок 90-х. Не, не початок, кінець 90-х. Ні, ні, початок, десь так, да. Я не знаю, якийсь 91-й, може, рік. Приїхали якісь, не знаю, ну, якісь крутелики. Тоді на іномарці, іномарка була величезна, величезна рідкість. Да, то десь початку 90-х було. І заїхали вони прямо в майстерню, ворота в майстерню закрили, і в кабінет до головного інженера, і щось там вони собі терли. Ну, там як терли, ну, обична справа з бутилочкою, закусочкою, ну, то їхня справа. От. Значить, я собі смикнув, а майстерня, а то якраз було діло до обіда, всі пішли на обід. А я чи то хуче пообідав, чи то не йшов обідати, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше говоря, я в майстерні сам фактично. Там начальство з тими тими діловими собі в кабінеті. Всі трактористи, хто на ремонті, пішли обідати, а ще таке було заведено, пообідали, і всі після обіду йшли собі там за тракторну бригаду під деревами ще годинку полежати, а дехто там організовував якусь чекушку ще гипнути. Вот. Ну, коротше, майстерня пуста. Що я роблю? Вилажу до тієї машини і всі ручки, от, де відкривати двері, багажника відкривати, все знизу нігролом. Ну, механізатори, я думаю, або хто мав діло з технікою, знає, що таке нігрол, то щось типу смоли, грязюка капець. <laughs> Ну, не грязюка, мазюка, мазюка точніше. Бо вимащував, зверху все чисто. Ну і сиджу там під тим трактором, чекаю, коли то все почне працювати. І що? Значить, треба відкрутити помпу, бо талапає, талапає, робота ніхіра не робиться. Значить, виходять ті ділові з інженером, там ще бляха, Вася, блін. Ну, щось там вони порішали, договорилися, тралі-палі, прощаються. Сідати в машину. Хопа, блядь! Ну, руки вимастив. І шофер, і пасажир, ну їх там було кілька. А тут вони, знаєте, в костюмчиках, чистенькі і руки в маслі. А інженер зразу зобразив, що то, звідки те масло там взялося. <laughs> Там, ну, коротше, вибачився сюди, туди, десь там побігли, руки помили, протерли. Потім ще вони щось там мали в багажник положити, до багажника, хопа! І знов руки вимостили, знов йоб-йоб-йоб. Коротше, інженер на всю майстерню. Абдулла, блін, Василька, йоб-йоб-йоб-йоб-йоб. Коротше, мужики пизди получили, ну, правда, моральної. Конкретно. От. А я собі ходжу, тішуся, а ті, та не ми, та не. Ну хто ж їм помірить, що то не вони, як всі шутки підколи, то їхня була робота. То я тепер перший раз признаюся, що я таке тоді був зробив. От. А всі молоді трактористи ходили, тішилися, що ті підкольщики получають припіндьохів. От. Ну то ще не все. Ну, вони не відставали від мене. О, повна. І що ж це за анекдот? Нема ні дзюрки, нічого. Звідки ж текло?
От звідси ніби, о. Йопки-палки. Оце вже, то вже не цікаво. Ха, блін. Зараза. Ну, ще маленька надія є. Але ні, ну я ж там. Сука. Невже? Та ні. Все на силиконі, все гарненько. Ёлки-палки. Лес густой. Ну то ж не звідси текло, ні. Саме звідси. Батарейка сідає в телефоні. Ех, да, ладно, байку докажу, бо бачу, що не бачу, чого потекла помпа вчора. От то вже погано. То вже дуже погано. Добре, коли вскрив і побачив, а і то текло так, такою струєю, як то тут дзюра така конкретна. А ніякої дзюри нема. Та йолки-палки. Даже бумага не могла так пропускати сильно. Якщо то й не бумага, то кош картон. Ну, значить, докажу байку. Ні, то буде вже в іншій серії, бо то, певне, вже буде забагато. Розкажу продовження. Дивіться в слідуючій серії, бо треба шукати причину в тракторі. От. Там ще раз я їх так гарненько теж підколов. От. Всім па-па, щоб вам не попадалися такі підкольщики в житті. Бо то трошки незручно жити і працювати. Бувайте.